Сьогодні Державна прикордонна служба України за підтримки КМЄС запускає інформаційну кампанію «Безпека в деталях». Її мета – показати суспільству, як працює прикордонне відомство, які завдання виконує та як трансформується, відповідаючи на сучасні виклики. Щодня прикордонники стоять на варті державного кордону, забезпечуючи безпеку країни та громадян. У складі сил безпеки і оборони України вони дають гідну відсіч збройній агресії, протидіють незаконному переміщенню осіб, зброї, наркотиків та інших заборонених предметів. У межах кампанії до Дня державного прапора ми роздаємо прапори, щоб привітати та нагадати: безпека починається з кордону, а її збереження – спільна відповідальність усіх громадян.
Я вам дуже вдячна за таку класну і ініціативу, тому що от дитина моя супер щаслива була отримати прапор, але так само я йому за цей час пояснила, що означає прапор, що означає символіка України, наш герб, і який завтра також дуже важливий день для України.
Це символ України насамперед для мене, частина батьківщини і е, м, віра в майбутнє наших дітей, е, нашого народу і гордість за Україну.
Їду з Німеччини до України. Наразі я живу в Німеччині, але, але мій дім в Україні. Дуже, дуже рада, що сьогодні в такий день, чудовий сонячний день, мене зустріли наші прикордонники з дуже веселі, з гарною посмішкою.
Це дуже гарна ініціатива, ви знаєте, підіймається настрій, ну от, ну, набагато-набагато стає тепліше на душі.